Не встигли бджолярі відфестивалити на Медовому Спасі, як знову отримали запрошення на нове гуляння. Щороку дев'ятнадцятого серпня вони відзначають своє професійне свято. Протягом шести годин на площі перед музеєм писанки мешканці та гості Коломиї мали змогу оглянути, покуштувати та придбати медоносну продукцію. У широкому асортименті було представлено свіжозібраний мед різних медоносів, а також прополіс, квітковий пилок, віск та маточне молочко. Люди з захопленням оцінювали на вигляд та смак продукції бджолярів. Мед лікує десятки хвороб при умові його постійного вживання, розповів нам пасічник з двадцятилітнім стажем Віктор Дондюк.
Ще в восьмому класі купив свій перший вулик. І так з тих пір постійно займаюся бджоловодством.
Зараз чоловік має вже цілих двісті бджолосімей та увесь свій час приділяє справі свого життя.
З пасіку кочуємо по всій Україні. Де цвітуть поля, туди підвозимо пасіку і останавливаємося там на дві-три неділі і потім переїжджаємо. Поле відцвітає, ми мед відкачуємо, відвозимо додому на зберігання, а самі їдемо далі.
Велику роль бджолі відводить тлумацький пасічник Василь Мануляк, для якого бджолярство давно стало родинною справою.
Чисто випадково з одного вулика засунув туди голову і зрозумів, що моя хвороба.
До нього на оздоровчий відпочинок на вуликах-лежанках з'їжджаються люди з цілого Прикарпаття.
Я не так медом, я, я апітерапію більше. Працюючи з бджолами, я зрозумів їхній вплив на свій організм. Тоді я побудував оздоровчий павільйон, я так його називаю. От у мене на пасіці є величезна кімната, ну величезна, і кілька бджололежанок, де можуть люди собі на тому оздоровитися.
Бджільництво – ціла наука, стверджує молодий пасічник Юрій. Експериментуючи з медом, хлопцю вдалося виготовити з нього натуральне мило, з яким він і приїхав ярмаркувати до Коломиї.
Воно йде повністю на рослинній основі. Там йде пальмова олія, масло кокоса, масло какао, витяжка з мильних горіхів і мед.
На пасіці зароджується щось вічне, поетизують про свою справу бджолярі, проте й вимагає вона неабияких зусиль. Тому не дивно, що у народі бджільництво називають святим заняттям, а самого пасічника – божою людиною.